По-перше, я хочу зазначити, що з міського бюджету кошти виділятися на передачу, на процедуру передачі котельні не будуть. Це можу точно сказати, і не треба їх закладати в бюджеті або компенсацію якусь робити, це не потрібно робити. Що стосується боргових обтяжень, які існують сьогодні на котельні, дійсно вони існують, і ми працюємо над тим, щоб вони були реструктуризовані. І також деякі, як 160 мільйонів вже відповідно державою прийнято їх просто процедурою відповідної компенсації, вони зменшені на 160 мільйонів вже державою. Ми працюємо над тим, щоб 180 мільйонів також процедурою компенсації за рахунок їх зменшення були зроблені також відповідною процедурою держави. Ми над цим також працюємо. Ну і можу сказати, що та ситуація, яка зараз на котельні, ми її будемо розглядати позитивно в разі, якщо будуть обтяження зняті, що стосується іпотеки. Іпотека на 27 мільйонів. Сьогодні вона зменшена ще на 5 мільйонів, це 22, але все ж таки ми поки що не погоджуємося на цю ситуацію. І ми чекаємо наших погодження керівництва заводу на нашу пропозицію щодо зняття ситуації з іпотекою, щоб якщо ми кажемо дійсно це за одну гривню, це було за одну гривню. Тобто безкоштовна передача громаді нашого міста. Що стосується суб'єкта господарювання, дійсно він рентабельний. Працівники наші порахували. Дискусія сьогодні з депутатами була, дійсно вони праві в багатьох питаннях, але вони не володіють повністю всією інформацією. Ну, ми теж ще не можемо її оприлюднювати, тому що ще завод не погодився це зробити. Вони на вчора нам дали вже остаточні свої розрахунки по всім заборгованостям їхнім і по всім заборгованостям, скільки їм також винні деякі суб'єкти господарювання, в тому числі і мешканці нашого міста, які ще не сплатили за послуги. В принципі, дебіт-кредит сьогодні не на користь підприємства, зрозуміло, що є заборгованості, але ми працюємо над тим, щоб цих заборгованостей було якомога менше, і ми отримали все ж таки об'єкт уже такий, щоб він був не просто потрібен, він потрібен місту, але щоб було менше обтяжень, які нам треба буде в подальшому компенсувати. Ще раз хочу сказати, що з бюджету кошти ми не плануємо виділяти, тому що це окремий суб'єкт господарювання, який буде здійснювати свою господарську діяльність, і там буде прибуток. І за рахунок цього прибутку ми будемо відповідно, якщо навіть будуть там борги, ми будемо відповідну реструктуризацію на декілька років робити, як це ми робимо з НАК «Нафтогазом», уже, і вони, до речі, так робили з НАК «Нафтогазом» уже біля 10 років.